В день відзначення одного з дванадцяти найбільших свят Стрітення Господа нашого Ісуса Христа, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, Блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній звершив божественну літургію у Трапезному храмі святих Антонія і Феодосія Печерських на території Верхньої Лаври. Священноархімандриту Свято-Успенської Києво-Печерської лаври співслужили митрополит Переяславський і Вишневський Олександр, митрополит Білоцерківський Євстратій, архієпископ Луганський і Старобільський Лаврентій, архієпископ Житомирський і Поліський Володимир, архієпископ Тернопільський і Бучацький Тихон, архієпископ Вишгородський Агапіт, єпископ Житомирський і Овруцький Паїсій та численне запрошене духовенство. Після прочитання Євангелія предстоятель Помісної Української Православної Церкви виголосив першосвятительське слово проповіді та возніс особливу молитву до Господа в час, коли батьківщина в небезпеці. Також за богослужінням лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають Україну, за владу і наш народ та за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини й мирних жителів. На завершення святкової відправи блаженнійший владика звершив освячення свічок та окропив присутніх освяченою водою.